Лисичка і журавель. Були собі лисичка й журавель. Ото зустрілися якось у лісі та такі приятелі стали. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. Дякую, лисичко, відказує журавель, прийду неодмінно. А треба вам сказати, що була ця лисичка не з кращих господинь. Якщо інші, приймаючи гостей, стараються і щедрість свою показати, і вміння наїдки смачні готувати, то наша кумася зайвого клопоту собі не завдала. Що трапиться під рукою, з того сяк так що-небудь і приготує. Може, тому що ледаченькою була, та й харчі добувала не стільки працею, скільки хитрощами, або ж через те, що запасів робити не звикла. А ще казали, що вона не тільки хитренька, але й скупенька, бо дуже не любила ні з ким добром своїм ділитися. Та як би воно там не було, а гостинністю лисичка й справді не могла похвалитися. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не зміг вхопити. А лисичка, як почала їсти лись та лись гарненько язиком, так сама всю кашу чисто й вилизала. А тоді журавлю говорить: Вибачай, журавлику, як могла, так тебе й приймала. Що мала, тим тебе й частувала, а більше нема нічого. То й спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. Прийду, лебедику. Наступного дня лисичка йде до журавля в гості, а журавель приготував холодник, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. Лисичка кинулася до глечика, а голова не влазить. Вона сюди, вона туди, і боком, і лапкою, і навстойчки, і зазирати, і нюхати. Нічого не вдіє. А журавель не чекає, все дзьобом клює з глечика, усе клює. То шматочок картопельки прихопить, то бурячка, то моркви кришеник, то м'ясцем без поспіху закусить. А в лисички тільки слинка тече, та від пахощів, які з глечика йдуть, у голові паморочиться. Помаленьку, помаленьку журавель і поїв.
А тоді й каже: "Оце ж вибачай, лисонька, що мав, тим і приймав, та більше нічого не маю, чим тебе пригостити". Ох, і рознівалася ж лисичка, сподівалася вона на цілий тиждень наїстися, бо чула, що журавель не тільки спритний риболов і мисливець, а ще й городник умілий. Так воно, як бачимо, й було. Мав журавель у своїй домівці і м'ясо, і до м'яса, а приготувати смачний та ситний обід не лінувався. Та ж тільки не так усе сталося, як лисичці гадалося. Довелося їй додому голодною вертатися. Бо недарма кажуть, як гукнеш, так і відгукнеться. Відтоді й не приятелюють лисичка та журавель.